Я всім дівчатам раджу, якщо вже, на жаль, такий момент стався, будь ласка, поголіться завчасно самі, це легше. Коли я почала лікування, у мене були такі довгі патли нарощені, і мене хотіли хіміотерапевт до психолога відправити, тому що це важкий момент. Я кажу, то все нормально, це нарощені, кажу, мої такі. І я начебто була до цього готова. Але коли ти це бачиш на власні очі, коли вранці там отак робиш, коротше, такий раз, і такий дивишся, а в тебе, ну, просто рука в волосах.
Угу.
І ти такий ще раз раз, а воно в руках все стається.
Тобто це в фільмах правильно показують, да?
Да, да.
Як у тебе там в душе просто. Ага.
І це жутковато, і неприятно, і морально тяжело. І я всім дівчатам раджу, якщо вже, на жаль, такий момент стався, будь ласка, поголіться завчасно самі, це легше.
Угу. Непогана порада, до речі.
Просто на опереження піти.
Ну да, і плюс же ж, наверное, цей етап, коли воно там половина випала, половина не випала, дуже негарно виглядає, дійсно, да. Я думаю, що може до...
Як китайська хохлата собака.
давити це.
А ви бачили китайську хохлату? Ну, жесть, да?
Отут воно з'явиться. Пчау!
<laughs>